На березі голубої морської затоки у Фесалії розрослося місто Іолк. Родючість його полів, торгівля й мореплавство дали йому велике багатство. Коли помер цар, правити в Іолку став його син Есон. Та у цариці був ще один син від першого шлюбу – Пелій. За законами син царя наслідує владу, тож Пелію ніколи не зайняти царського трону. Та жорстокий і підступний Пелій зміг лишити брата влади та зайняти його трон. Есону він милостиво дозволив жити в місті як звичайному громадянину. Змирився Есон та не забув образи. Незабаром в Есона народився син, прекрасний хлоп'я. Та боявся Есон, що підступний жорстокий Пелій уб'є його сина, щоб утриматись на троні, і вирішив Есон заховати немовля. Він оголосив, що дитина померла відразу після народження, а сам відніс сина на схил гори до наймудрішого з кентаврів – Хірона. Кентаври – міфічні істоти, напівлюди, напівконі. Великою силою і мудрістю вирізнявся Хірон серед інших кентаврів. Там, у лісі, в печері Хірона ріс хлопчик, якого назвали Ясоном. Усього навчав Хірон Ясона – володіти мечем і списом, стріляти з тугого луку, грати на музичному інструменті і всього іншого, що знав сам. Не було рівного Ясонові у вправності, силі, хоробрості, а красою він був рівний до богів. До 20 років жив Ясон у Хірона. Нарешті зважився він піти в Іолк і зажадати від Пелія, щоб той повернув йому владу над містом. Коли Ясон прийшов до Іолка, він рушив прямо на майдан, де зібрались усі жителі. З подивом дивились вони на прекрасного юнака. Вони думали, що це або Аполлон, або Гермес, боги, бо такий він був прекрасний. На плечі Ясона була накинута шкіра пантери, пишні кучері спадали на його плечі, увесь він сяяв красою і силою.
Звідки ти родом, юначе? До якого племені належиш? Спокійно відповів Ясон. Не чужий я вам. Я народився тут, в Іолку. Мене звати Ясоном. Я син Есона. Я повернувся додому, у рідний Іолк. Вкажіть мені дім моїх великих предків. Показали жителі Іолку Ясонові дім його батька. Коли Ясон увійшов, батько відразу впізнав свого сина. Сльози радості потекли з очей старого Есона. Він радів, бачивши, що син його став могутнім і прекрасним юнаком. Швидко донеслася звістка про повернення Ясона до царя Пелія. Перелякався він сили і молодості хлопця. Пелій був впевнений, що юнак прийшов забрати те, що належало йому по закону. Вгадав старий цар намір Ясона. Юнак прийшов до палацу і зажадав, щоб Пелій повернув йому владу. Ясон обіцяв лишити Пелію всі багатства, які той відняв його батька. Ясон був справедливим та нежадібним. Побоявся Пелій відмовити Ясонові. Гаразд, я згоден лише за однієї умови, відповів Пелій. Ти мусиш вирушити у далеку Колхіду і заволодіти золотим руном. Не чув про таке, відповів царю Ясон. То слухай, золоте руно – це золота шкіра барана, що була дарована хлопцем Фріксом царю Колхіди за своє спасіння. Золоте руно є символом царської влади і достатку. Я вже старий і не можу зважитись на такий великий подвиг. А ти молодий і повний сил. Здобудь руно, і я поверну тобі владу над Іолком. Так відповів Пелій Ясонові. Він не розповів про те, що руно знаходиться в Колхіді в священній рощі Ареса, бога війни, та охороняє золоту шкіру кровожерливий дракон. Пелій вірив, що Ясон загине у тривалій і небезпечній подорожі, і влада назавжди залишиться в його руках.